Найголовніші правила, щоб не потрапити на гачок шахрая, це у всіх облікових записах увімкнути двохетапну перевірку або двохфакторну аутентифікацію. Як правило, більшість громадян на всіх облікових записах ставлять однакові паролі. Це є великою помилкою, оскільки, отримуючи доступ до одного вашого облікового запису, шахрай автоматично зможе заволодіти іншими входами в ваші соцмережі. Тому краще для кожної соціальної мережі використовувати різні паролі. Під час створення паролю потрібно враховувати верхній і нижній регістр, ставити пароль більше ніж 9 символів, використовувати символи та цифри. Останнім часом ми помітили тенденцію випадків, пов'язаних із благодійними виплатами від президента, ООН та різних міжнародних організацій. Як правило, такі фішингові посилання перебувають у ваших соціальних мережах чи месенджерах шляхом таргетованої реклами. Якщо ви вже дійсно стали жертвою шахрайства, не панікуйте, зафіксуйте всі обставини злочину та повідомляйте на гарячу лінію 102 чи через офіційний сайт Департаменту кіберполіції шляхом електронного зв'язку.